Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа пара.
Отже, дійсно, перед вами справді красиві речі. Всі вони, діти, зроблені дбайливими руками наших українських майстрів. Щоб вишиванку вишити, щоб зробити ось такий розмальований глечик чи ось таку дивовижну шкатулку, треба бути справжнім майстром.
Вишиванку розгортаю, візерунки розглядаю. Ось те сонечко іскристе, ось колосся золотисте, ось те сизий голуб милий розпостер крильцята, крила. Бачу хвилі неозорі, як в далекім синім морі. Ох, і гарна, ну й красива вишиванка, справжнє диво.
Калино, малино, чом не процвітаєш? Молода дівчина, яку думку маєш? Молода дівчина, яку думку маєш? Бо як мені мати, думок не думати, милий на Вкраїні треба споминати. Милий на Вкраїні треба споминати.
Нашими майстрами, нашими умільцями, гордитися ними і шанувати їхню працю. Адже з їх золотих, з їх вмілих, дбайливих рук виходять ось такі чудові витвори. На цьому наша бесіда закінчена. Дуже дякую.
Є у мене сім пар
Скажеш, мені виключу.
Я вже літала і вибирала.